Усім привіт, танкісти! З вами SKIFler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на каналі, яке буде присвячено подвійному марафону в грі World of Tanks. Так, вам не почулося, цілих два марафони за 10 днів. Ох, що Wargaming придумав, давайте розбиратися. Значить, по факту марафони в нас будуть запаковані в спецглави бойової перепустки. Першу бойову перепустку в нас вже офіційно, офіційно оголосили на порталі. Це в нас колаборація з грою Tomb Raider, а саме Лара Крофт. Ну і відповідно танк американський середній IMT 8 левела, преміумний. От, друга колаборація в нас буде з танком TS-6, це важкий танк 9 левела, та Дюк Нюкем. Я, чесно кажучи, не знаю, що це за Дюк Нюкем. Хто шарить, то прошу в коментарях поясніть мені, що воно таке, з чим його їдять. От, відповідно, самі глави і сам марафон, да, подвійний в нас почнеться 10 липня, буде тривати він стандартно 10 днів до 21 числа. Ну і відповідно кожна з цих бойових перепусток буде проходити паралельно одна одній. Тобто ви можете виконати одночасно і дві глави бойової перепустки, якщо будете дуже багато грати, або вам треба буде зробити вибір між цими бойовими перепустками, на чому ви будете робити акцент, ну і відповідно, який танк ви захочете отримати собі в ангар. Ну і давайте розбиратися, що воно таке та з чим його їдять. Значить, перший наш гість – це середній танк IMT і, відповідно, колаба з Tomb Raider. Її особливості в тому, що це так звана менша глава бойової перепустки, там буде всього лише 30 етапів, тобто вона буде проходити швидше, але й нагорода буде преміум танком всього лише 8 рівня. Відповідно, давайте розбиратися з його ТТХ і чи варто він взагалі страждань. Значить, перше, на що ми звертаємо увагу, на те, що танк достатньо у нас маленький, це добре, тобто по габаритам він прикольний, і короткий, і низенький. Другий момент – це те, що в нього немає абсолютно ніде броні, я на цьому зупинятися сильно не буду. Єдине, що тут є певні місця в маски гармати, які можуть вам щось танкануть, але знову ж таки і в маски є купа дірок, і щоки башні пробиваються, плюс є доволі великий лючок. Тому, в принципі, броні тут, очевидно, немає, плюс дуже великим мінусом цього танку є те, що в нього 25 мм бронювання от верхньої частини корпусу. Це означає привіт всім фугасам, от, привіт артилерії, і, відповідно, живучість цього танку, ну, скажімо так, точно буде бажати кращого. Тепер далі. По всім іншим його ТТХ. Я поставив стандартний класичний набір обладнання, також до пайочок і з перків екіпажу додав тільки бойове братерство. З такими моментами в мене получились наступні ТТХ. Значить, гармата для преміум танка — це дуже важливий момент, тому що ми ж фармимо. Відповідно, базовий снаряд у нас має бронепробиття 210, демедж у нас 360, тут, в принципі, ніяких проблем немає. Базовий снаряд у нас доволі непоганий, особливо зважаючи на те, що це СТ-8. Але під калібр в нас повне лайно. 246 пробиває, 360 альфи також має. Це проблемно. Чому? Тому що це снайперський СТ без броні, і вам треба буде часто стріляти на дистанцію. Відповідно, на дистанцію під калібра сильно падає бронепробиття, і навіть танки 8 левела на дистанції для вас будуть проблемою. Я вже мовчу про танки 9 та 10 левела, тому голда тут, м'яко кажучи, не супер айс. Ну і фугас, в принципі, класний, 440 альфа-страйку, 53 мм бронепробиття, тобто всяких борщей можна буде забрати там з трьох пострілів, і це доволі таки приємно.
По всім іншим ТТХ гармати. Значить, 2300 ДПМ в районі, нижче середнього цифри для 8 левела, але, зважаючи на те, що у вас високий альфа-страйк 360 одиниць, ніяких проблем в цьому я сильно не бачу. 9,3 КД, 1,7 ЧС зведення, чудова стабілізація зі стабілізатором, тут важливо. Для тих, кому нічого не кажуть ці цифри, щоб ви просто розуміли, в суперконя стабілізація 0,12 без стабілізатора. Я думаю, що в більшості з вас суперконь є на аккаунті, і ви знаєте, що він без стабілізатора грається чудово. Тут, в принципі, стабілізація гірше, ніж в суперконя, там буквально на 5-7%, і це, ну, очевидно, не проблема, тому що зведення, ще раз повторюю, 1,7, і це приємно. КВН 10 градусів, в принципі, стандартні американські, тут теж ніяких проблем. Тому, в цілому, підводячи підсумок по вогневій потужності, все було б чудово, прям реально непогано. Даже ДПМ 2300 можна з цим миритися, тому що альфа-страйк є, але, блін, голда — це просто лютий мінус, тому що танк снайперський, без броні, дистанція, ну, кого ви будете пробивати? Ні, ну, я не кажу, що ви не будете пробивати, але будуть проблеми, це точно. Далі, тепер динаміка. 50 вперед, 20 назад, тут ніяких питань, майже 19 коняк на тонну, теж вообще все класно. Якщо прям хочете, не знаю, кататися 55, вам не вистачає динаміки, ніхто вам не мішає зняти вентиль, поставити турбіну або навіть стабілізатор. В принципі, як захочете. От, тепер далі. 1350 хп в нас в базі. Це, в принципі, стандартний такий показник для СТ-шок 8 левела. Нічого рекордного, але просто окей. Ну і огляд 390 в базі, це добре і це важливо для преміум танку. Чому? Тому що, особливо для середнього, да, танку 8 левела, тому що з перками екіпажу тут спокійно розкачується максимальний огляд, ви будете світити, за це теж платять, тому як для прем танка це доволі таки важливий показник. В цілому, підводячи підсумок, значить, по цьому танчику. В нас вперше в бойовій перепустці 30 етапів, тобто я думаю, що в принципі вони проходяться будуть достатньо швидко. По ціні я не знаю, скільки це буде коштувати, але напевно десь в районі 2,5 або 3,5 тисяч голди. В принципі, недорого, особливо зважаючи на те, що не так давно були в нас ромфальти, з цих ромфальт сипало голду, тому якщо у вас є голда з тих коробок, то в принципі можна задонатити, ніяких проблем в цьому немає. Але нюанс в тому, що, як на мене, <laughs> TS-6 та бойова перепустка Дюка Нюкема, вона буде значно краще, тому що, як на мене, оцей танк, він, по-перше, танк 9 левела, і в цілому, як машинка, я би поставив їй там вищий бал на 9 левелі, чим у цьому IMT на 8 левелі. Тобто цьому танку я можу дати, ну, наприклад, там балів максимум там 7,5, то цей танк на таку, знаєте, там тверду восьмерочку, навіть, напевно, десь на 8,5. Давайте розбиратись, чому. Значить, зразу скажу також оргмомент, що ця бойова перепустка буде складатися з, скоріш за все, 40 етапів. Попередньо, так, мені сказали, але, ну, скоріш за все, буде 40 етапів. Стандартно, значить, тут буде чуть вища ціна в голді, тобто або 3,5 тисячі тут і 2500 там, або 3,5 тисячі там і 4,5 тут. Ну і, відповідно, трошечки краще базові та прогресивні нагороди. Ну і фінал — це в нас прем-танк все-таки 9-го левела, TS-6, американський, важкий. От, так як це важкий танк, давайте розбиратися з першу чергу з його бронею. Значить, НЛД 190-200 мм, це для танку 9 левела окей, не сказати, що це багато, але в принципі стандартний НЛД.
Лобове бронювання від 200 мм на стику <clears throat> до там 300 рикошет в ВЛД, тобто стандарти, знаєте, такий американський корпус в формі типу напівкола, напівсфери. Чим вище ви стріляєте, тим вищий шанс рикошету і непробиття. Тобто, по суті, в нас десь приблизно от ця зона танку вразлива, і все, що вище, буде улітати або в рикошет, або в непробиття. Ну, опять же таки, як для мене, для 9 левелу тут броня, ну, достатня. Далі, підбашене кільце, тут 270-250 мм, знову ж таки, я не скажу, що це буде прям якась велика проблема, але інколи вицілювати тут будуть, пробивати будуть, звертайте на це увагу. Башня, вона в нас здоровенна, <laughs> як ви бачите, такий цілий купол над танком. От, ну і відповідно по бронюванню тут все просто чудово, отлично. Єдине, що біля маски є в нас такі от, значить, зони, в яких, ну, не так, щоб багато броні, да, і інколи на особливо близьких дистанціях будуть вицілювати і пробивати, особливо там кумулятивними снарядами, тому зважайте на це, трошечки треба рухатись, ускладнювати противнику це вицілювання і бути щасливим. Також в нас є здоровенний лючок, але, <laughs> по-перше, так, хоч і в нього немає броні, він в нас розташований ззаді башні, танк у нас, як ви бачите, височенний, здоровенний, і більшість танків на рівній поверхності просто його бачити тупо не буде. А на рельєфах ви також будете стояти від КВНів, спойлер, як і в того танку, в цього американця теж УВН мінус 10, тому я думаю, що з лючком особливих прям проблем не буде. Тому по бронюванню лба корпуса тут все зачот, все досить і досить непогано. Я б сказав, башня десь на дев'яточку і корпус десь на вісімку. Далі, бронювання бортів 76 мм, це, ну, не сказати, щоб хорошо, але не сказати, щоб погано. В принципі, бортом, очевидно, танкувати можна. Навіть щоки в нас тут досить-досить непогані. Єдине, що підбашене кільце, ну, 280-240, не сказати, що це мало, да? Але, тим не менше, інколи ви сюди якісь там бронепробиття будете получати, плюс не забувайте про зону стику НЛД та ВЛД, але, знову ж таки, ну, все одно тут мінімальний простріл буде, противник може попасти, може не попасти, тому, в принципі, бортом танкувати точно можна, але не переусердствуйте, тобто не передовертайте, тому що, ну, будуть вас пробивати там вже через катки, через планочку, тому майте це на увазі. Тепер, по всім іншим ДТХ, значить, знову ж таки, стандартний базовий набір обладнання я поставив. Коли вкачаєте польову модернізацію, можете ставити будь-який набір обладнання. Також в нас допайочок і з перків екіпажу теж тільки бойове братерство. Значить, що в нас виходить? Також починаємо з вогневої потужності, тому що це в нас преміум танк, він має фармити, і тут в нас все прям досить і досить непогано. Стандартний базовий снаряд — це бронебійний, пробиває він 252 мм, має альфа-страйк 460 одиниць. Кумулятив 310, теж 460 альфа-страйку. Як на мене, абсолютно нормальні снаряди, що той, що той. Ну і відповідно Фугас 60 мм пробиває і 530 фастрайку має. Тобто ніяких питань до снарядів по танку в мене немає. Далі. 2500 ДПМ, там, опять же, в залежності від вашого обладнання може бути 2600, може бути 2500. Як на мене, абсолютно нормально, 10,6 приблизно КД, час зведення 2,4, але знову ж таки зі стабілізатором, звертаю вашу увагу, стабілізація майже ідентична або навіть ідентична танку IMT. Да, але це тяж, ну, важкий танк 9 левела, да? Тобто, ще раз ми повторювалися, що в IMT дуже хороша стабілізація, майже як суперконя, і з цього танку тут теж все прям чудово. Для теж, щоб ви розуміли, я думаю, багатьох з вас, можливо, є на аккаунтах такий танк, як Е77, так от в нього зі стабілізатором стабілізація 0,18. 0,18. Тобто тут стабілізація краще, ніж в Е77, приблизно десь на 40-30%. І це доволі таки приємно, тому по стрільбі, я думаю, тут ніяких проблем не буде. КВН, ще раз таки, мінус 10, тобто вогнева потужність в нас прям хороша. Бронювання теж, але підвела динаміка. Тут у нас все дуже-дуже печально, тому що без турбіни цей танк взагалі їхати не буде. З турбіни максимальна швидкість вперед 35, з назад 17, тому турбіна тут однозначно must have. От, відповідно, питома потужність 14 коняк на тонну. Хорошо, але було б класно, якби, не знаю, може прибрала б одну коняку, але дала б хоча б 40 км максимальної швидкості вперед, тому що з 35 це, очевидно, танк одного напрямку, і якщо ви не вгадали з напрямком, то буде проблеми з настрілом в бою. В усьому іншому, ХП в нас 1800 в базі, мало для тяжа 9 левелу, очевидно, і огляд 380, теж мало для тяжа 9 левела. Але <clears throat> при цьому всьому, підводячи по ньому підсумок, значить, чому я вважаю, що він краще, ніж IMT? Тому що всього на 10 етапів більше, ніж в бойовій перепустці на IMT. Відповідно, це танк, по-перше, 9 левела, по-друге, як на мене, за рахунок свого дуже непоганого бронювання, тобто бортів, лба, корпусу, особливо башні, він буде, очевидно, настрілювати більше, відповідно, фармити більше, тому що, ще такий нюанс, ви будете настрілювати більшість демеджу по своєму асісту, тобто ви будете грати в упорі, відповідно, за це вам будуть платити більше. В принципі, тут гармата краще, тому що бронепробиття базовими снарядами тут, ну, очевидно, краще, ніж в IMT, але, ну, 210 на 8 левелі, да, це, я б сказав би, недостатньо. А 252 на 9 левелі це, в принципі, абсолютно комфортне бронепробиття для того, щоб пробивати, ну, як мінімум, однокласників без особливих проблем. І саме головне, що тут є нормальна голда з 310 мм бронепробиття, яка, в принципі, дозволяє вам тягатися навіть з десятками. IMT таким самим похизуватися не може, тому що, знову ж таки, 248 підкол, на дистанції ви хер кого будете пробивати, відповідно, із-за того, що ви не будете пробивати, ви будете платити за дорогі снаряди срібло, відповідно, фармити будете менше. Тому, ще раз таки повторюю, я би, напевно, якби я обирав одну з цих двох глав, зупиняв свій вибір на TS-6, хоча особисто мені, і як танкісту, більше подобається колаборація саме з Tomb Raider, Ларою Крофт, але, ну, скоріш за все, буду обирати Дюка Нюкена та <laughs> TS-6. Хочу почути ваші думки в коментарях. Пишіть, яку з глав ви будете обирати, да, якщо взагалі будете донатити. І також ще в кінці скажу, що важливо. <clears throat> Дивіться, донатити золото треба тільки тоді, коли ви відкрили главу, пройшли вже там умовно або там 29, або відповідно 39 етапів, і тільки тоді ви досипаєте золото. Не раніше, не треба з самого початку на першому етапі донатити 3,5 там, чи 4,5 тисячі золота, тому що ви не знаєте, чи встигнете ви пройти ці етапи чи ні. Також важливий момент, що в будь-який момент, якщо ви, наприклад, там, ну, поміняли з тих чи інших причин свою думку про там ці танки, глави можна змінити, але прогресія, ну, в обидвох главах збережеться, але на іншу главу не переноситься. Це теж важливий нюанс, який треба зазначити. Тому, знову ж таки, хочу почути ваші думки в коментарях, що з цих танків ви будете обирати, або TS-6, або IMT. Ну і, відповідно, що подобається більше. Також, як завжди, лайк, підписка на канал, це дуже важливо для алгоритмів Ютуба. Ну і, як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе.